Співаймо Господові за чуда Його. <clears throat> Заспівайте для Господа пісню нову, від краю землі йому хвалу. Нехай шумить море і все, що є в ньому, острови та їхні мешканці, хай голосно кличуть пустиня й міста її, оселі, що в них проживає Кедар. Хай виспівують мешканці скелі, хай кричать із вершини гірської, нехай Господу честь віддадуть і на островах його славу звіщають. Господь вийде, як лицар, розбудить завзяття своє, як вояк, підійме він окрик та буде кричати, переможе своїх ворогів. Я від віку мовчав, мовчазний був та стримувався, а тепер я кричатиму, мов породілля, буде тяжко зітхати й хапати повітря. Спустошу я гори й підгірки, і всі їхні зілля посушу, і річки оберну в острови, і стави повисушую. І я попроваджу незрячих дорогою, якої не знають, стежками незнаними їх поведу, оберну перед ними темноту на світло, а нерівне в рівнину. Оце речі, які я зроблю, і їх не покину. Відступлять назад, посоромляться сором ті, хто надію складав на божка, хто повенам казав: ви наші боги.